Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наші реколекції, підготовку до Різдва. На попередніх зустрічах ми роздумали про значення Різдва, благодаті. Наші сьогоднішні роздуми – як прийняти Різдво, як прийняти всі ці багаті ласки, котрі випливають для нас з втілення Божого Сина, з вертепу, потім з Хреста і Воскресіння. І подивимось на приклад Марії. Марія – найкраще Боже творіння, шедевр Творця. Як Марія прийняла в своє серце Божого Сина. Ми звернемо свою увагу на перший розділ Євангелія від Луки, від 26 стишка. Власне, це тут дві події: благовіщення, так, Марії, і зустріч з Єлисаветою. Прочитаємо ці уривки. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Увійшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло означати те привітання. Ангел їй сказав: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його, і він царюватиме над домом Якова повіки, а царюванню його не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?» Ангел, відповідаючи, сказав: «Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього отінить тебе, тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлисавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого у Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму». Марія, почувши звістку ангела, уявляємо собі дівчину, близько 14 років, являється ангел, сповіщає такі дивні речі. Вона зачне, породить сина, дадуть ім'я Ісус, буде великим, сином Всевишнього назветься. І реакція Марії на такі слова: Марія стривожилась, роздумувала, запитувала, не знала, як це станеться. Ми теж так поступаємо. Чуючи добру новину, вістку про Різдво, слово про Бога, Це слово проникає в наш розум, серце, і ми роздумуємо, тривожимось, запитуємо, хвилюємось. І це нормально, це процес нашої віри. Марія багато не розуміла, як воно станеться, але приймає в простоті. Пригадуйте, жителі Єрусалиму стривожились, коли почули звістку від мудреців про народження Спасителя. Стривожився весь Єрусалим, але так і залишились на своїх місцях. Марії це відбувається по-іншому. Захарія, коли чує звістку від ангела про народження сина, теж не розуміє, але є певне недовір'я, навіть скепсис. Марії по-іншому. Діва Марія не розуміє як, але в простоті приймає. Не все зрозуміло, але погоджується. І це є приклад для нас. Прийняти з простотою, як дитина, звістку про Різдво. І що дуже важливо, не перериває розмову. Чого не розуміє, запитує, як воно станеться. В дорозі віри важливо не переривати розмову, продовжувати наше спілкування з Господом, запитувати, цікавитись, продовжувати свою розмову, діалог з Богом. Віра Марії зростає пізніше при зустрічі з Єлисаветою. Так Бог діє і в нашому житті через інших людей. Дух Святий відкриває Єлисаветі, ким є дитина Марії. Єлисавета славить Бога, пророкує для Марії, називає її благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого. І серце Марії відкривається на прославу Бога. Марія вимовляє: величає душа моя Господа, дух мій радіє Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі народи. Марія здивована, захоплена. Її з найнижчих верств населення Бог вибрав для свого промислу, своєї місії спасіння в цьому світі. Знаєте, це здивування має бути в кожного християнина. Хто християнин? Я. Бог мене спас, Бог мені простив, мені простив, все простив, знайшов мене на дорогах життя, покликав на служіння собі. Кого мене? Вибрав, покликав. Господи, Тобі слава і подяка. І це десь є в наших молитвах. Має бути. Здивування, подив. Бо стати християнином – це щось набагато більше, ніж сходити в церкву. Це не тає сходити в спортзал чи магазин. Ні, це віддати Богові життя ціле, сказати Богові так, як сказала Марія.
Вислід з зустрічі з ангелом: «Я слуга Господня, хай мені станеться по твоєму слову, хай буде за твоїм словом». І це не сказане через зуби, це щире бажання серця. Я не все розумію, знаю далеко не все, але погоджуюсь іти за тобою. Так сказав кожний, хто щиро пішов за Христом. Кожен християнин, кожен священник, котрий вирішує служити Богу, і направду ми не знаємо, куди нас Бог пошле, яку працю довірить. Але ми кажемо: я твій, веди куди хочеш. Подібно промовив Авраам, пригадуєте? Аврааме, говорить Господь в Старому Завіті до Авраама, залиши цю домівку свою, залиши місце свого проживання, родину, батька. І йди за мною, іди, куди я тобі скажу. Авраам запитує: Господи, куди? Я тобі скажу пізніше. О, це крок довіри. Шукай нашого довір'я, нашої згоди. Наше слідування за Христом, наше прийняття дитини – це є сказати так. Так, я згрішив, я впав, я каюся, я віддаю тобі своє життя і хочу йти за тобою. Куди поведеш? Діва Марія теж не знала, як зреагує Йосиф на звістку, що вона очікує дитини. Як зреагує суспільство на звістку про те, що дівчина заручена очікує дитини. Це могло закінчитись катастрофою. Це непростий крок. Марія говорить так. І це є подвиг Марії, подвиг віри. Це перше серце, яке прийняло Спасителя. Серце Марії, серце Йосифа, пастушків, мудреців. І черга прийшла до тебе. Сказати Богові так. Якщо ми віддаємо Богу своє життя, а це є також і свій гріх, всі свої помилки до теперішнього часу, Він дає нам своє життя. Народжується в нашому серці, дарує свою святість, свою благодать. Це є прийняти подарок Різдва, прийняти Сина. Син народився нам в твоєму серці. Коли ми говоримо Богові так, з вірою і покаянням, Бог приходить в наше серце. Так само, як прийшов на світ через Духа Святого і Марію. Через Духа Святого і приклад Марії Бог приходить в наше серце. Хлоп'ятко нам народилося в серці кожного, хто сказав Богові так. Глибоко, щиро, з покаянням і вірою. Кажучи Богові так, Марія до кінця не розуміла. Так Марії привело її до тихо укритого життя. Так Марії привело її до агонії Христа.
Але її ублажають всі народи. Пригадуємо Гефсиманію, так Ісуса. Якщо можна, хай пройде мимо мене ця чаша, але нехай буде не те, як я хочу, але те, як ти хочеш. Так Спасителя, так Марії уможливили наше спасіння. Через наше так Бог діє в цьому світі, змінює наші долі і долі інших людей, виконує свою місію у цьому світі. Віддаймо себе Богу, скажімо Богу так, як сказала Марія. Ви навіть не уявляєте, скільки Бог може зробити у вас і через вас. Які величні Його плани і мрії, і задуми щодо вас. Все залежить від вашого так. Я слуга твій, я твоя дитина, я готовий виконувати твою волю до кінця. Нехай буде по слову твоєму. Направду, хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. Зберегти своє життя для себе – це означає погубити його. Віддати життя Богу рівнозначно спасти його, прожити його вповні, бути щасливим тут на землі і благословенним у вічності. Дивлячись на Марію, її приклад, споглядаючи дитятко Ісус у вертепі, скажімо Богу: Господи, Ти зробив це для мене, я хочу жити для Тебе. Тобі віддаю своє життя. До цього нас кличе Божа любов, велика спасаюча жертовна. Сказати Богові так. Марія навчила нас, як це зробити. Друзі, дякую Богу за вас. Заохочую підписатись на мій скромний канал, на цю сторінку, щоб якнайбільше людей почули Боже Слово. Ваші підписки, коментарі, поширення допомагають поширювати Божу новину в цьому непростому світі, на просторах інтернету. Запевняю молитві, бажаємо щедрих Божих благословень і запрошую на наступну зустріч. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!